Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем перебували Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Гатище, Плетенівка Чугуївського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка Куп'янського району та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. На Куп'янському напрямку тривають важкі бої. За добу ворог здійснив 6 спроб штурмів в районах Сеньківки та Петропавлівки. Усі атаки відбиті нашими захисниками. Триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС обстежили більше 5,5 гектарів території, де виявили та знешкодили 86 вибухонебезпечних предметів.